Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як приготувати особливу ніжну великодню сирну паску, яку оцінять навіть ті, які не люблять домашнього сиру. І так, розпочнемо. В трьохлітровій каструлі з товстим дном збити разом п'ять жовтків і двісті п'ятдесят грам жирної сметани. Може бути домашня, може бути магазинна, аби найбільшої жирності, яку ви собі можете дозволити знайти. Збити все разом. До збитої маси додаємо також півтора літри молока. Також бажано найжирніше, яке можливо. Чим жирніші ваші інгредієнти, тим ніжніша буде паска. І так, збиваємо все разом. Бачите, приготування цієї паски починається з власне приготування домашньої сирної маси, яка буде ніжніша, ніж будь-що, що можна купити. І тепер ще витискаємо сік половини лимону туди ж і будемо все прогрівати. Нам потрібно, щоб молоко згорнулося. Натуральний процес виготовлення сиру. Так. Все. І ставимо на вогонь трошки вище середнього. Під час прогрівання маса почне згортатися, і, власне, так треба. І прогріваємо до тої пори, поки почне е, виразно бути видно, що, власне, сир відділився від сироватки. Так, мішаємо і прогріваємо. Взагалі, в наших краях, там, де я проживаю, на Поділлі, традиції готувати сирні паски немає. Я навіть про такі досить довгий час не знала. Пасками називаються, власне, тільки ті паски, які бабусі, зазвичай самі звичайні дрожжові, які пекли по дванадцять штук від кількості апостолів кожного Великодня. Але е, моя майстер по манікюру розповіла мені один раз про таку паску сирну. Я спробувала і мені дуже сподобалось. Тепер ділюся з вами. Це дуже корисний і здоровий десерт. Тому, як є ще привід його приготувати, чому би і ні. От маса починає потрошку згортатися. Зараз покажу ближче, як це виглядає. Коли ви побачите виразні вже признаки того, що почав утворюватися сир, виключаєте вогонь і залишаєте так до вистигання при кімнатній температурі. Дуже важливо мішати час від часу, оскільки маса може вивергатися настільки, що може ошпарити чи загасити теж полум'я. Але теж не мішати занадто часто, щоб не розбивати грудки сиру, які утворюються, інакше прийдеться набагато довше чекати, щоб він повністю згорнувся. Ну, таким чином, нічим не накриваючи, перемішуємо ще раз і Відставляємо просто на робочій поверхні, нехай вистигає. Потім будемо його відсіжувати. Вистиглу сирну масу процідити через мілке сито, застелене кількома шарами марлі або двома шарами газової хустки. Так, підливаємо потрошки, щоб не переходило через краї. Так. Тепер можемо трошки підняти, щоб стекла зайва сироватка. Так. Обережно так, щоб сир не витікав. Він ще дуже рідкий. Він потім затвердіє. Ми поставимо під гніт. Сироватку потім можна використовувати замість води чи молока в дріжджовому тісті або для тіста для вареників чи інших видів тіста. Вона надасть такий приємний молочно-масляний аромат виробам з тіста. Так, можемо ще трішки підлити. Нам потрібно всю цю масу вилити. Насправді сиру залишається зовсім небагато, але смак його просто неймовірний, тому варто того. А якщо будете ще використовувати сироватку, то тоді можна сказати, що у вас безвідходне виробництво. Так, знову звільняємо місце для наступної партії, піднімаємо, цідимо. Як бачите, сироватка теж досить така густа виходить і насичена кольором, відповідно, буде й смаком. Тепер відсіжену сирну масу потрібно поставити під гніт. Для цього ми загортаємо її, ставимо тарілку зверху по розміру сита приблизно більш-менш, щоб не ставити гніт безпосередньо на сир. Так? Притискаємо. От таким чином розміщаємо, обережно, щоб не впало. Так? І залишаємо на двадцять чотири години в прохолодному місці. Може це бути холодильник або холодна комора. Я для знімання відео зробила вже одну партію наперед. І в мене вже відсіжена маса є. Тому ми зараз приступимо до подальшого виконання. Після дванадцяти годин відлежування під пресом сир готовий для подальших приготувань. Тепер до глибокої миски або чаші планетарного міксеру кладемо наш сир, так, викладаємо його, він вже добре віджатий. Також додаємо сто п'ятдесят грам вершкового масла кімнатної температури, щоб добре збивалося. Так, і сімдесят-сімдесят п'ять грам цукрової пудри. Додаємо також приблизно одну чайну ложку ванільного екстракту. У мене, як бачите, домашній, ой, трошки більше, буде більш ванільний. Так, можна замінити ванільний екстракт ванільним цукром. Один пакетик ванільного цукру буде достатньо. Так? І збиваємо все разом до однорідності.
Ну от, наша сирна маса вже добре збилася. Тепер вже більше її збивати не будемо, будемо формувати з неї паску. Так, далі глибоку миску або спеціальну форму для сирних пасок. Хто має, бо я знаю, що такі є. Я не маю, оскільки вона для мене навіть досить новий вид десерту. Так? Застеляємо харчовою плівкою, так, щоб потім можна було якось її звідти дістати в гарному вигляді. Так? Може, потрібно буде кілька шарів, щоб все покрилось. Так? Так, розрівнюємо і будемо перекладати нашу масу. Так. Перекладаємо прямо в миску. Так. Вимащуємо рештки і тепер приталовуємо, розрівнюємо. Можна навіть постукати по поверхні, щоб видалити бульбашки в повітря. Так, вона тепер краще вталована. І накриваємо все харчовою плівкою. Тепер ставимо нашу пасочку в холодильник на дві години загостювати. Тепер добре охолоджена сирна паска готова до викладання і декорування. Фактично. Можна і не декорувати, багато хто так і робить. Але я люблю, щоб все було гарно. І так, знімаємо верхню плівку і обережно перекладаємо так, на бажану тарілку. Отак підтягуючи. Бачите, як вона гарно зіскочила. Так. І знімаємо верхню плівку. Поверхня не буде ідеально гладкою, ну але це ж не обов'язково, це домашня паска. Тим більше, що великі щілини можна загладити ножем. Таким от чином. Тепер будемо її прикрашати фруктами. Прикрашати паску я буду сезонними фруктами. З фруктів в мене ківі, шматочки хурми, а також гранат. Так? І ще скажу так, що прикрашати слід перед тим, як подавати на стіл. До подачі на стіл.
Зверху можна все полити ще медом, а в саму паску додати сухофрукти чи цукати. Вдалих вам кулінарних експериментів та веселих свят!